Все, поїхали ми з свого села на море. Трошки подивимось море, може покупаємося і подихаємо морським повітрям. Поїхали з нами. Північне, от, друзі, Північне море. Пляж Ренесе на Північному морі. Вода клас. На заправочці зайшли взяти кави. Альберт Хейновська кава, автомат Альберт Хейна. Перший раз таку беру. Піночка гарна. три десять. Ну і ціна нижче. Трошки. Всім привіт із Ренесе, курортного містечка в Нідерландах. Для дітей розваги. Але ми не туди. Ой, такий атракціон. Ой-ой-ой. Це страшний. Ха. Значить, зараз ми з вами подивимось. Боже. Страхіття, я б на такий не сіла. Вау! Така висота. А, поїхало в, в іншу сторону. Але ще й дим якийсь з'явився. Ну, екстрім повний. Хай Бог милує. <laughs> Це на любителя таке. Ух! Дівчата катаються і хлопці. Ух! Боже, як швидко ще. Ой.
Шопінг курортний. тридцять євро. Льон. Платячки. Ну, чим вам не курорт? Курорт. Центр міста. Вежа, як і у всіх містах, містечках, селах з годинниками. Церква. Cheers! Так, друзі, що я тут побачила? Сирний автомат. Можна купити упаковочку сиру. Різні, різні, різні. дев'ять п'ятдесят, шість, дев'ять п'ятдесят отакий круглий, запакований. Сувеніри. У місті немає ніякого вітру. Тихо, жарко навіть. Рибна палаточка. М, пахне рибкою. Піца. Тарт з, з оселедцем. Ні, тарт з рибкою червоною. О, тут і морепродуктів більше. Копчена скумбрія. І все. Халінга немає. Халінг філе. Смажена рибка. дев'ять дев'яносто п'ять фартушки. Кулінарні влоги знімати. Прикольні? Мабуть, сьогодні тут теж ярмарок. Знімаю вам саме цікаве. Диньки, дві штучки, п'ять євро. Розрізані, щоб видно було. Абрикоски. Абрикоски три євро кілограм. О, які класні, треба взяти. Нектарини теж по три євро. Боже, тут прям, як знаєте, кудись на південь дійсно приїхали. Таке класне.
Кафешка, в якій можна замовити такі сендвічі з оселедцем, з цибулькою, харінг з креветками, червона рибка, якісь ліпьошки з червоною рибкою всередині. Смачно виглядає. Ось набори, гарнітурчики і покебол. Ось, друзі, чим нас пригощають на морі. Сендвіч з харінгом, жарена рибка з картопелькою, салатик. Ой, а це гаряче. А, дивіться, дивіться, яка краса, скільки тут мідій. М? Смакота. А це соусики. Е, чесниковий, чесниковий, мабуть, тільки. Ой, обожнюю ці штучки, рідко їм, але дуже люблю. Ой, друзі, всім смачного, хто обідає, снідає, а у нас сьогодні таке свято. Ось такий пляж з чистим білим пісочком. Море хвилюється. Ресторан. Всі потікали в ресторан, бо дощик пішов. На велосипедах не можна далі, тільки пішки. Пішли. Ось такий пляж. Якось з погодою в цьому році зовсім не фартить. Бачите, який вітер з моря? Загородилися такою штучкою, розкладушкою нашою. Як мені написали в коментарях. Вітаємо із штучкою. Так що ми не загородилися від вітру. І за таким кущиком. То добре, що є такі лагунки з такими кущиками. І можна загородитися, і немає вітру. Вода супер. Я вже купала, ще раз піду купатися і візьму з собою телефон і вам познімаю.
Водичка класна, солона, морська, справжня, справжня морська вода. Сонечко вже сідає, трошки хвилі. Вон, бачите, море, море. Знаєте, тут сама солона вода з усіх морів в Нідерландах. В інших місцях вона перемішується з прісною водою, не така солона. А тут от сама солона, справжня морська водичка. Однозначно, це саме красиве море в Нідерландах, як на мене. І бачите, тут така вже рослинність, як от біля моря, на, на узбережжі. Не така вже, як на нашому острові, де багато дощів, вологи, таке все зелене, зелене. А тут якісь колючки, якісь обліпіхи в основному. Сосни. У нас нема сосен, дивіться, на цих дамбах сосни ростуть. Там, мабуть, кемпінги. Ось таке, таке море голландське. Хто тут мешкає? Морські котики.